Мова материнська моя, як ніжно люблю тебе я, ти милозвучна і м'яка, неначе пісня солов'я, немов дзюрчання ти струмка, що в серці радісно співа, ти в колисковій мами, в бабусиній казковій мові, в мудрих дідових словах, що в серці кожного із нас.
Не ти творець краси своєї, Бог зовнішність тобі створив, і, може, хибні ці ідеї, та батько так мене навчив. А ще казав: вчи, синку, добре, не на оцінку, на життя, май в грудях серденько хоробре, дивись лише у майбуття.
Мамо, коли настане та днина, повернеться мир до нас в Україну, розквітне, мов сад, наша рідна країна. Так запитала у мами дитина. Мамо, коли?
Та раптом перервав щасливий сон. Гуркоче канонада знов і знов. Над містом пролетів ворожий дрон. І тишу розтинав сирени стон.
Малюки вигрівалися біля мами на сонечку і все поглядали на яєчко. Мама, а хто це? Чекайте, малютки, скоро дізнаємось, хто причаївся у яєчку. А поки їжте, грайтеся, гомоніть, обов'язково ми дізнаємось, хто там. І ось через три дні яєчко з нашого хотіло стало гойдатися.
Пам'ятаєте привида Києва? Фото, яке в перші дні війни облетіло Україну. Ворожі літаки нахабно залітали на наші території із вантажем смерті. І наші хлопці на Мігах двадцять дев'ять відчайдушно відбивали їхні атаки. По три-чотири проти десяти-дванадцяти. І збивали ворожі машини. Як ми раділи цьому, кожній такій новині.
Там, де небо затьмарене димом, там, де кулі летять, мов птахи, спить солдат під дощем і під снігом, а на скронях сліди сивини. Сниться сон, оповитий печаллю, туга серце дере на шматки. Там за степом, широкою даллю, бачить знову знайомі стежки.
Моя країна Україна, українка зроду я. Тут живе моя родина, й серцем з нею вічно я. Хоч і йде війна кривава, не завадить нам тут жить.
Умань моя, моє рідне містечко, ти єдина колиска моя, синє небо над тобою розквітло і радіє скрізь дітвора.
Якось повз мене йшла мила родина, мама, тато і гарна дитина. Але я вже втратив надію.
Аж раптом сталося диво. Забрали, зігріли і прихистили. Тепер я домашній, належу людині.
Живеш, як і жив, і нічого не жаль. Приборкана знову моя гнівна печаль. Любити учора ще наче умів, а нині ти камінь, не я, не зумів.
На всі свята бажають лиш одного – дня, коли усе затихне, без тривог ракет неба нічного, коли з сердець біль і страх зникне. Забути б ті порожні вулиці й сирени, забути б ночі у підвалах повні сліз. Хай не цвітуть в серцях колючі терни, жахи війни нехай зникають навідріз.
Моя мама вчителька. Вона, як і багато інших вчителів, продовжує навчати дітей навіть у важкий час війни. Мама говорить, що зараз дітям особливо важливо здобути знання, адже вони майбутнє нашої країни.
Дітки, сьогодні ми вирушаємо на пошуки цих рідкісних страв. Уся родина вирушила до великого лісу, бабуся та братик не могли швидко йти, тож Мія турботливо їм допомагала. Дорогою вони зустріли стару черепаху.
А він кремезний, мовчазний, провів лиш поглядом її на знак великої любові, любові тихої й палкої. Та відповідь його одна, дуже тиха, мовчазна, змогла ввести її у ступор. Вона рішуча й палка, нестримна та немовчазна, стояла мовчки, дивлячись йому услід. І тільки сльози на її очах змогли подати один знак – це знак великої любові, любові тихої, палкої, та цього разу мовчазної.